Будівництво укриття в ліцеї номер один на завершальному етапі. Проводиться укладання плитки на вулиці, пусконалагоджувальні роботи електрики, доведення до ладу двох санвузлів. Попереду облаштування сховища меблями і встановлення вентиляційного обладнання. Передбачено генератор та три насоси, зауважують в управлінні капітального будівництва.
Це передбачено, на, якщо є коси, косе повітря і дощ задуває по лічним сходам, вони через дождеприємник, котра потім перекачує цю воду із підвалу на, назовні. Також у нас є насос аварійний, там, де у нас є баки запасу води, це з очисткою додатковою, це питьєва вода, котрі діти будуть хватати на великий час. Також у нас передбачено каналізаційне насосне, котре для санвузлів, котре буде перекачувати каналізацію, загальну каналізацію міста.
Роботи в укритті тривають з десятого січня. Загальний бюджет складає близько дванадцяти мільйонів гривень. Посадовці оглянули об'єкт тридцять першого травня. Озвучили, що в планах реконструювати приміщення під усією територією школи. Виконані роботи – це половина майбутнього укриття.
У нас проблема ще є одна, це в четвертій школі, у нас нема сховищ, всі інші школи мають сховища, тому сьогодні ми про це говорили, що будемо розглядати можливість в цій же школі от, знову починати практично з нуля, тільки з другої половини школи. Там є така можливість будувати ще одне таке сховище, як ми зараз збудували. Ну, знову ж таки, там роботи просто дуже багато, там все засипано землею. І ну, це як ми зараз знаходимося тут, так оце більше ніж половина висоти, це все було засипано землею. Треба було копати лопатами, углублятись вниз. Якщо ми вирішимо ще будувати ще одне таке укриття, ну це вже практично буде для четвертої школи. Четверта школа тут зовсім недалеко, близенька, і вони будуть мати можливість тут, ну, проводити час. А, але, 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 але це рішення ще треба прийняти, і над цим ще треба працювати.
Новозбудоване укриття планують ввести в експлуатацію з першого вересня.
Так відбувається операція з видалення жовчного міхура. Зараз лікарям для цього потрібно зробити кілька проколів в животі пацієнта. На базі Южненської міської лікарні лікарі вже понад десять років проводять лапароскопію. Сучасні методи оперативного втручання широко застосовуються в хірургії та гінекології.
Спектр малоинвазивных операций – это все-таки э, операции, которые выполняются на брюшной полости, общехирургические, это холецистэктомия, это аппендэктомия, это грыжесечение. Есть спектр операций, которые выполняют гинекологи, в том числе это которые операции выполняются на полости малого таза. Все идет в реальном времени, то есть режиме. То есть единственное, что мы работаем специальными инструментами, манипуляторами, и с, э, визуализация у нас происходит через монитор. То есть э, э, непосредственно, скажем, контакт руками с органами брюшной полости мы не имеем. Делаются небольшие надрезы передней брюшной стенки, в которые вводятся в брюшную полость, вводятся порты, то есть те приспособления, через которые можно будет завести инструмент. Разрез от сантиметра до полусантиметра. То есть диаметр рабочего инструмента у нас пять миллиметров и один сантиметр. То есть когда операция закончится, у пациента будет, скажем, четыре небольших прокола, которые ушиты по одному шву.
Зі слів лікарів, лапароскопія – все більш поширений метод хірургічного лікування. Її переваги у відсутності післяопераційного больового синдрому, швидше відновлення та повернення до звичного життя.
Пациент, если операция выполнена, то есть стандартно, без каких-либо осложнений, то есть пациент, в принципе, через неделю, десять дней может возвращаться к своему труду, но не связан, конечно, там, с физическими нагрузками. В среднем после лапароскопической холецистэктомии у нас пациент находится три дня. Были пациенты, которые уходили на второй день. То есть ничего не беспокоит, мне проще восстановиться. Да, мы их не отпускаем просто в никуда, то есть мы все равно их мониторируем, то есть они наблюдаются у нас, в последующем они переходят на уже э, уровень э, семейных докторов, либо хирурга поликлиники.
Операції проводяться пацієнтом на безоплатній основі. Южненська міська лікарня має договір з ен ес зе у на пакети послуг.
Спортивний комплекс «Олімп» відкриває двері для відвідувачів. Знайомство з найвідомішою міською будівлею для майже сотні школярів відбулось вперше. Діти вийшли на бійцівський килим, зайняли місце в фан-зоні та відвідали тренажерні зали.
Ми показували, що таке Олімп, де працюють тренера, де тренуються спортсмени, видатні спортсмени, і також де працюють наші працівники. Намагаємося більше інформувати всіх, всю нашу громаду, розповідати, що у нас здесь трапляється, що ми здесь робимо, які у нас труднощі.
Обов'язкова навчальна програма для школярів завершила ще тридцять першого травня. Але вчителі пояснюють, що діти, які потрапили цього року до старшої школи, не мали можливості протягом року на позакласні заняття та дозвілля.
Цей п'ятий клас дуже довго навчався дистанційно. І так як ми перший рік їх взяли в старшій школі, то ми намагаємося якомога більше їх десь залучити і показати їм якомога більше в нашому місті. Тим паче багато хто з них це діти В П О, є, які давно не були в Южному, від'їжджали за часів війни, зараз повернулися. Та й взагалі, в принципі, треба їх якось трохи відволікати від гаджетів, щоб вони трохи якось знаходили час на офлайн спілкування.
Пріоритетом у виборі локацій для екскурсій залишається безпека. Керівники обирають місця, де у разі повітряних тривог діти можуть скористатись укриттям.
Перша поїздка у нас була до катакомб. Чому саме туди? Тому що це були ще повітряні, ми не знали, як діти будуть сприймати автобус, як вони поїдуть. І знаєте, ми дуже здивувалися. Їм настільки сподобалося, як казала моя колега, вони дуже багато сиділи вдома, дуже переживали, батьки теж переживали, але батьки відпустили їх, навіть ну, не їхали з нами, вони відпустили. І от їхні перші враження, коли вони вийшли з автобусу, знаєте, оці очі, які горять, і враження від того, що вони кудись вийшли, кудись виїхали. Знаєте, як мала дитина, яка починає тільки їсти морозиво або цукерку. Ми були здивовані, чесно. І екскурсоводи, які були там, теж вони кажуть, ми, ми перший раз бачимо дітей, яким все цікаво. Від камінчика, знайденого десь там на підлозі, до якогось малюночка, все, вони все фотографували, відео знімали, десь там щось викладали. От вони такі от дуже активні.
Свою активність та цікавість в Олімпі діти змогли показати у залі для тренувань з боротьби. Манекени витримували удари, канати випробовували на міцність та просто байдикували у спортивному залі. Наразі для активної молоді у спорткомплексі відкрито набір за п'ятьма напрямками.
Наших діточок, тому що дітей, які в канікули пішли, і я розумію, що лагерів зараз немає, і ми хочемо, щоб вони долучилися до спортивної секції, та волейбол, боротьба, баскетбол, ну і також посещали тренажерні зали і басейн.
День відкритих дверей для дорослих у Олімпі планують восьмого та дев'ятого червня. Тренери фітнес-зали проведуть майстер-класи, консультації та пробні заняття для охочих.